Майбутня восьмикласниця Карина до своєї школи ходить мало не щотижня. Каже, з нетерпінням чекає на новий навчальний рік. Дівчина розповідає, що сумує за однокласниками, а ще додає, дистанційне навчання не зрівняти з учбовим процесом у класі та спілкуванням з педагогами наживо.
Були проблеми, тому що некоторі теми не понімали ми, і, ну, дуже складно. А в школі легше, тому що учитель все поясняє, ми все записуємо і ми розуміємо хоч щось. А дистанційно ні, не так.
Батьки також наполягають на поверненні дітей до офлайн-навчання. У Давледівській громаді провели опитування. Більшість дорослих за те, аби вже з першого вересня діти здобували освіту за партами.
Більше вісімдесяти відсотків батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, навчалися на денному, денному, приходили до школи.
У школах виклик прийняли й почали готуватися до навчального процесу офлайн у реаліях війни.
Сказати, що в мене є великий досвід реалій війни, я не скажу, але думаю, тут з усіх присутніх, мабуть, такий самий досвід. Тому все, що треба, які нормативні документи є, ми зараз вивчаємо і, і працюємо над цим, і з питання евакуації, і з питань збереження, збереження життя і здоров'я дітей.
Пані Яна, вчитель історії, разом з колегами склали план дій педколективу та учнів у разі повітряної тривоги. Каже, нічого складного. Головне робити все за планом та без паніки.
Ми розуміємо, що під час воєнного стану зрозуміло, що відповідальність на нас більше покладається, і ми, вчителі, до цього готові.
Директорка показує, як вони облаштували укриття. Детально все перевіряють працівники Де Ес Ен Ес. Будівля школи зведена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тут висока стеля, бетонне перекриття, є витяжка, освітлення, а ще генератор та водопостачання. Простори приміщення виділені під класи та відпочинок.
Це підвальний або цокольний поверх. Обов'язково, якщо до п'ятдесяти осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід. Якщо більше п'ятдесяти осіб, обов'язково два евакуаційних виходи, як ми побачили в цьому закладі.
У цьому укритті одночасно може перебувати до п'ятисот людей. Уже є запаси води, медикаментів та сухпайки. А це вже гімназія Давледівської громади. Тут першого вересня за парти планують сісти трохи більше ста учнів.
Я пішов у школу, є у мене мета. Хочу Україні податись, та не проста.
Ось так він звучить. Так. Це буде сигнал. Справа в тому, що сирена у нас ми звуч... ми включаємо там на горі, а коли буде відбій, то ми будемо це робити, це звукове оповіщення.
У цьому навчальному закладі для наймолодших облаштували ліжкомісця. Якщо діти занудьгують, можуть взятися за настільні ігри чи кросворди. А чи сядуть діти за парти, буде залежати від активності бойових дій, що зараз розгортаються у Херсонській області, яка межує з Дніпропетровщиною. Остаточне рішення буде прийнято профільною комісією уже наприкінці серпня.
Я вже рахую дні до того, як я напишу перше вересня. Класна робота.
Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.